І так, давайте будемо продовжувати. Значить, нам потрібно довести, що кут між прямими АБ і А1Б1 вони однакові, рівні ці кути. Значить, що ми робимо? Ми відкладаємо рівні відрізки. Ми це можемо зробити за аксіомою відкладання відрізків. Тобто я напишу, що ОН отак дорівнює О1Н1 і ОК дорівнює О1К1 за аксіомою відкладання відрізків. За аксіомою відкладання відрізків. Що мені це дає? Значить, дивіться. Далі. Значить, я можу сказати, що в мене альфа і бета паралельні площини. Чому? Якщо А паралельна до А1, Б паралельна до Б1, і ці прямі попарно перетинаються, тобто А перетинає Б, А1 перетинає Б1, це все я знаю за умовою, то звідси площина альфа паралельна до площини бета за ознакою. Ми пам'ятаємо, так, якщо дві прямі, що перетинаються однієї площини, відповідно паралельні двом прямим іншої площини, які перетинаються, так, то ці площини паралельні. А навіщо мені паралельність площин? Тому що я можу сказати, що ось ці прямі ОН і О1, Н1, так, вони теж будуть між собою там, ну, паралельні та рівні. Значить, тоді, значить, звідси в мене О1, Н1, НО, так само, як і О, О1, К1, К паралелограми. Ще раз, чому? Тому що в мене пряма Б паралельна до прямої Б1, ми це розуміємо, за умовою у нас таке відбувається. І відрізки ми відклали рівні, а якщо дві протилежні сторони у чотирикутника рівні та паралельні, то він паралелограм за ознакою. І так само ОК і О1К1 вони лежать на паралельних прямих А і А1. Вони рівні, тому що ми їх так відклали, і тому фігура ОО1К1К теж паралелограм за цією самою ознакою. Значить, а навіщо мені цей паралелограм? Звідси я маю, що N, N1 паралельна до ОО1 і ОО1 паралельно до КК1 – це означення паралелограму.
І маю відповідну рівність NN1 дорівнює ОО1 і ОО1 дорівнює КК1. Це властивість паралелограму. Ну, якщо є фігура паралелограм, так, то це все працює. І тоді в мене вже є транзитивність. І я можу сказати, що NN1 паралельно до КК1, і так само вони рівні. Це за транзитивністю. А звідси фігура КНН1К паралелограм за ознакою, знов-таки, тому що там дві протилежні сторони рівні та паралельні. І тоді я можу стверджувати рівність відрізків НК і N1К1. Ну, тут за властивістю паралелограму, воно в мене вже тут не вміщується, але ви розумієте, це за властивістю паралелограму. Далі у нас є трикутник КОН, який буде дорівнювати трикутнику К1, О1, Н1 за трьома сторонами. За трьома сторонами. Ну, ОН і О1Н1, ОК і О1К1 ми відкладали як рівні відрізки. Зараз ми довели, що КН дорівнює К1Н1, тому, ну, три сторони працюють. Ну, а якщо рівні трикутники, то і рівні кути. Тобто кут КОН має дорівнювати куту К1, О1, Н1. Ну, як відповідні елементи. Ну, і це, що потрібно було довести. Тобто, дійсно, якщо у нас є паралельні прямі, ну, відповідно паралельні, так, які перетинаються, то кути між ними зберігаються. Так, ну гаразд, це ми зрозуміли, наразі давайте далі. Означення перпендикулярних прямих просто запишемо. Пишемо: дві прямі називаються перпендикулярними, якщо кут між ними 90 градусів. Дві прямі називаються перпендикулярними, якщо кут між ними 90 градусів. Значить, ви розумієте, що можуть бути перпендикулярними прямі, які перетинаються, а також мимобіжні прямі, якщо ми вже знаємо, як будувати кут між ними. Значить, знов таки, значить, дивіться, я спеціально зараз зроблю таке креслення стереометричне, тобто, якщо прямі перетинаються, то вони зобов'язані лежати в одній площині.
А отже, нехай є якась площина альфа, і мені потрібно тут вказати перпендикулярні прямі. Ну, ви розумієте, що коли ми стереометричне креслення будуємо, так, то прямі ми перетинаємо, але сказати одразу, ну, побачити одразу, що там такий кут 90 градусів, у нас може і не вийти. І так, нехай ось це площина альфа, і тут в мене є прямі, які перетинаються. І ось вони перпендикулярні, так, і А належить альфа, Б належить альфа. От кут між ними 90 градусів. Так само можна побудувати і мимобіжні прямі, які теж будуть перпендикулярні. Ось дивіться. Наприклад, в мене тут є така пряма, так? А тут я будую мимобіжну пряму. Тобто вона перетинає площину альфа в якійсь точці, яка не належить прямій Б. І тоді, щоб побудувати кут між цими мимобіжними прямими, я обираю, ну, будь-яку точку на прямій Б і будую пряму, яка паралельна до прямої А. Ну, наприклад, ось так. І тоді ось цей кут, якщо він 90 градусів, то прямі А і Б, вони будуть перпендикулярні. І так, я можу написати, що А і Б мимобіжні. Так, і в мене є пряма А, яка паралельна до прямої А1, і пряма А1 перетинає пряму Б. І якщо А перпендикулярно, ну, можна сказати так, якщо А1 перпендикулярно до Б, то звідси слідує, що А перпендикулярно до Б. Ну, ось так. І так, давайте спробуємо дещо порозв'язувати. Значить, у нас є підручник. Так, і за підручником у нас там номер 8.2, якщо я не помиляюся. І так, дивіться, значить, умова.
Дано куб. Малюнок 8.8. Ну, я зараз одразу спробую подати його на екран. Ось, ну, ви можете відкрити підручник. Це в нас сторінка 92. І так, дивіться, значить, маємо куб. Ось він. Знайдіть кут між прямими. І так, перше, дивіться, CD і BC. Ось CD і ось BC. Якщо у нас куб, то ви розумієте, що всі грані є квадратами. І тому CD і BC, між ними буде кут 90. Тобто ці прямі перпендикулярні. Значить, я можу одразу це записати. І так пишемо Мерзляк. Номер 8.8. І так, 8.2, я перепрошую. 8.2. І так, у першому пункті в мене CD перпендикулярно до BC. Ну, тобто, або я можу написати, що кут між прямими CD і BC дорівнює 90 градусів. Це одне і те саме. Так, друге. Пряма АА1 і С1D. Так, давайте будемо одразу подавати. Так, бачимо. Значить, АА1 і С1D. Значить, дивіться, АА1 і С1D. Ось бачимо, ось пряма АА1, вертикальне ребро, і С1D, і С1D1. Ось С1D1. Значить, що я можу побачити? Значить, АА1 і С1D1 – це мимобіжні прямі. І, значить, тоді, щоб знайти кут між цими прямими, я можу розглянути пряму А1Б1, яка паралельна до С1D1, і знаходити вже кут між А1Б1 і АА1. І ви розумієте, знов-таки, якщо бічна грань, ну, ліва грань, можна так сказати, вона є квадратом, то знов-таки кут АА1Б1, він є кутом 90 градусів, ну і тоді вони теж будуть перпендикулярні. Значить, наразі ми це опишемо з вами. І так, нам потрібно знайти кут між АА1 і С1D1. Так, ну умовно так, для себе. Значить, я пишу, що С1D1 паралельно до А1Б1. Ну, ми розуміємо, це за значення цього куба. Значить, і звідси кут між прямою АА1 і С1D1 дорівнює куту між прямою АА1 і А1Б1. Тут можна сказати, як і за означенням кута між мимобіжними прямими, або за властивістю паралельних прямих. Ось цю от, там, теорему, яку ми з вами доводили, так? То воно звідси теж слідує. Значить, ну і ми розуміємо, що цей кут у нас, він 90 градусів. З тих самих міркувань. Так, третє. Значить, нам потрібен кут між АА1 і D1С. Ось. Це вже дещо цікавіше. Значить, дивіться. АА1, ось ця пряма, і D1C. Значить, так само, я замість прямої АА1 візьму пряму D1D, тому що, знов-таки, ці прямі паралельні. Пряма АА1 і D1C, вони є мимобіжними, тому я замість прямої АА1 беру пряму D1D, і кут між прямою D1D та D1C буде такий самий, як кут між прямою АА1 і D1C, знов-таки за означенням кута між мимобіжними прямими, ну або за властивістю паралельних прямих. Значить, так, ми це зараз з вами запишемо. І так, це мені потрібно знайти. Далі я пишу, що DD1 паралельно до АА1. Можна написати, що це за означенням куба або за властивістю куба. Звідси кут між АА1 та прямою D1C дорівнює куту між DD1 та прямою D1C. І ми розуміємо, що ось ці прямі вони перетинаються, і кут між ними це є кут D, D1C. Так, а кут DD1C, ви розумієте, що це кут між діагоналлю квадрата і його стороною. Ну, а цей кут завжди 45 градусів, тому що діагональ квадрата є бісектрисою його кута, 90 ділимо на 2, маємо 45.